У мене був побратим, який, е, коли ми були, були під Кремінною, воювали, він розказував батькам, що він е, сидить на Волині, копає окопи, для того, щоб батьки там не хвилювалися сильно. Але е, саме в війську я побачив, що е, українська молодь свідома. Я дійсно дуже багато зустрів е, молодих хлопців, які, можливо, і не могли би, могли би і не служити. Так, я міг не служити, мені е, зараз двадцять чотири, коли я пішов на війну, мені було двадцять один. І як ми знаємо, що до двадцяти п'яти, а на той час до двадцяти семи е, років не призивали до війська, тільки за, за добровільною згодою. Але на той час не було навіть ні сумнівів, ні думок, що не потрібно йти, оскільки ми, українська молодь, ми самі собі маємо забезпечувати майбутнє, так? Як ми його побудуємо, таким воно і буде.